В Ужгороді вулиця Лавріщева стала для водіїв справжнім випробуванням на майстерність. Тут замість кришок від люків стоять ось такі автомобільні шини.
А вся справа в металі, з якого виготовляють люки. Це близько 50 кг заліза. Ласий шматок для розкрадачів та скупників металобрухту, яких не хвилює подальша доля відкритого люку. Щоб автомобіль не наїхав на нього, ставлять здебільшого палиці або інші предмети, які створюють видимість безпеки.
Люков полно открыто, ездить невозможно. А в ночное время можно провалиться.
Добре, що хоч тут <clears throat> швидкість невелика і машини якось реагують на ту обстановку, яка склалася з цими дорогами, ямами.
Мисливці за металом не жаліють ні водіїв, ні перехожих. На тротуарах відкриті люки теж не рідкість. Якщо автомобіль вночі освітлює перед собою дорогу і водій бачить відкритий люк, то пішоходам потрапити в таку пастку дуже просто. Такі випадки траплялись неодноразово, а люди травмувалися.
Часто зустрічалася тут, до речі, на цій вулиці дуже часто. Таке явище відбувається. Ну так небезпечно, тому що і машини їздять, і діти бігають.
Небезпечно, дуже небезпечно. Треба звернути нашим чиновникам на це увагу, тому що можуть бути летальні випадки.
Доки влада не виділить кошти на нові каналізаційні люки, люди і надалі боятимуться начебто безпечних тротуарів, а необережні водії звертатимуться в автомайстерні для ремонту свого залізного коня.